Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі. Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки. Сьогодні я для вас приготувала дуже гарну новорічну прикрасу. Я вам покажу, як зробити ось такі чудові ялиночки, зірочки та сніжні кульки. Дивіться, яка гарна прикраса! Зробити її дуже-дуже легко, хоча і не дуже швидко. Але ми з вами набираємось терпіння і разом будемо робити. А щоб її зробити, цю прикрасу, нам потрібен кольоровий папір, ножиці, лінійка, простий олівець, скотч, липка стрічка, клей звичайний, ниточки та дві палички. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Ну що, починаємо? Ми веселі саморобки! Я взяла звичайний кольоровий папір зеленого кольору. Згинаємо ось так невеличку смужку і відрізаємо. Саме на цій смужці зараз будемо малювати ялинку. Дивіться, ось там, де лінія згину, бачите, починаємо і малюємо половинку ялинки. Ось таким чином. Так, обережно все домалювали. Зробили гарнесеньку ялиночку. А коли намалювали, ми її вирізаємо. Ось так. Я малюю не дуже велику і не дуже маленьку. Бачите, ось таку середню ялиночку на невеличкому шматочку паперу. Так, а тепер, коли розкриваю, то маю гарну рівну ялинку. Таких деталей потрібно зробити три. Тоді в нас буде об'ємна ялиночка. Дивіться, для цього я згинаю декілька разів папір, знаходжу лінію згину, дивіться, ось тут вона, бачите? Тобто в мене тут в два рази, один раз і в два рази другий раз. Тобто чотири листочки і два, дві лінії згину. Намалювали ялинку, обвели, вона повинна бути така сама, і вирізаємо.
Маємо три деталі. Зараз будемо робити об'ємну ялинку. Дивіться, яким чином. Беремо клей і намастимо клеєм лише одну половинку. Ось так. Намастили і склеїмо другу деталь таким самим чином. Беремо лише половинку, з'єднуємо і притискаємо. Ось так склеїли, чудово притиснули, щоб все трималося. Далі знову одну половинку наступну намастимо клеєм. Ось тут. І до неї приклеїмо ще одну деталь. Ось так збираємо і притискаємо. Так, дивіться, щоб це було рівнесенько. Бачите, я теж так дуже-дуже стараюсь. М-м, чудово! Два рази склеїли, а третій раз ми не клеїмо, не чіпаємо, а залишаємо так, як є. Ось що має бути. Далі з червоного паперу потрібно нам зробити три зірочки, три деталі. Я взяла формочку для печива і обвела. Але якщо ви дуже гарно малюєте зірочки, то можете намалювати якусь свою зірочку. Зірочка готова. Далі згинаю в декілька разів папір. Ви пам'ятаєте, щоб одразу вирізати декілька деталей, потрібно ось так скласти папір і вирізати. Але якщо вам складно, то ви можете намалювати усі три зірочки, усі три ялинки, усе окремо і потім вирізати. Дивіться, маю чудові ось такі зірочки. Три деталі. Так само, як ялинку, ми будемо їх склеювати, робити об'ємну зірочку. Для цього потрібно зігнути ось так навпіл. І як склеювати, ви вже знаєте, але давайте з вами ще раз це зробимо. Намастимо клеєм одну половинку, ось тут. До неї приєднаємо другу деталь, ось таким чином, притиснули. Знову намастимо половинку і приєднаємо третю деталь. Але пам'ятайте, що склеїмо лише два рази. Третій раз залишаємо ось так. Так само будемо робити сніжну кульку. Для цього потрібно намалювати коло. Я обвела чашку, а ви можете намалювати циркулем або щось кругленьке обвести. Так само, як завжди, я згинаю навпіл папір і одразу вирізаю дві кульки. Ось таким чином, дивіться, в мене сніжна кулька буде така різнокольорова, тобто вона буде біла, блакитна, ніжно-блакитна. Бачите, я взяла дуже багато кольорів, дуже багато папірців, залишки, до речі, я їх не викидаю. Обвела чашечку ось так. І одразу виріжу дуже багато ось таких кружечків. Для сніжного, для сніжного нашого такого сніжної кульки нам потрібно зробити мінімум десять таких кружечків. Але чим більше, тим, тим краще. Тому, дивіться, я вирізала вже один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще тут буде, буде дуже багато.
Коли всі кружечки поврізали, нагадую, що їх має бути не менше десяти, тоді кулька буде дуже гарна. Потрібно усі деталі ось так скласти навпіл, як ми робили з зірочкою і з нашою ялинкою. М-м, буде дуже гарна яскрава кулька, але якщо ви не маєте такого паперу, то ви можете зробити або блакитну кульку, або білу кульку, все з одного кольору. Далі, коли вже все зігнули, потрібно так само склеїти. Склеїмо усі деталі між собою, окрім останніх. Останні ми не з'єднуємо, ви пам'ятаєте, так? Дивіться, це дуже-дуже швидко ми можемо зробити. Взагалі, я гадаю, що ви вже таке робили. Робили або квіточку такою технікою використовували, або, може, якусь кульку, чи сердечко ви робили. Це дуже така розповсюджена техніка, як зробити щось об'ємне і дуже-дуже таке цікаве та гарненьке. Буде дуже гарна саморобка. Ось так намастили і притиснули. Головне, слідкуйте, щоб усі деталі співпадали, щоб нічого там зайве в нас не випиралося. Добре? Ось так. Обережно. Я тримаю, бачите, геть зовсім за кінчик, щоб не приклеїти пальці, <laughs> тому що там вже багато дуже клею, він всюди. Ось так. Ще ось цю деталь. М-м. Я роблю блакитну з білою. Це все, бачите, не тільки білий один за одним, а між ними буде блакитний, темно-блакитний, світло-блакитний. Тоді буде така дуже яскрава і гарна в мене кулька. Остання деталь, а тепер розкриваю. М-м, дивіться, як гарно, круто! А тут не склеюємо, пам'ятайте. Коли усі ми зробили деталі, дивіться, я зробила дві ялинки об'ємні, три зірочки об'ємні і одну кульку. Потрібно взяти ниточку, ну, довжиною десь приблизно метр. І до неї ось таким чином приклеїти наші деталі. Намастимо повністю клеєм зірочку, всередину ось так вставляємо ниточку і закриваємо, і дуже міцно притискаємо. І тоді наша зірочка тримається на ниточці. Так само приклеїмо ялинку. Давайте ще раз, дивіться, намастимо клеєм, ось так. Відступаємо від зірочки, це дуже-дуже важливо. Ниточку ось так всередину, по центру і закриваємо. Ммм, супер! Таким чином ми приклеїмо усі деталі. Я буду робити це так. У мене буде зірочка, потім ялинка, потім знову зірочка, потім буде, давайте, мабуть, кульку приклеїмо, потім знову зірочка і ялинка. Але ви фантазуєте так, як вам подобається, і приклеюєте в тому порядку, який вам подобається.
Але не забувайте, що треба відступати приблизно десь чотири-п'ять сантиметрів. Тут теж все залежить від того, скільки ви зробите цих деталей, скільки ви зробите ялиночок та зірочок. Можна зробити дуже їх багато і е, причепити це на дуже-дуже довгу нитку і зробити такі, е, не знаю, штори можна зробити величезні. Буде дуже-дуже круто. У мене остання ялиночка. Ось так намастили і приклеїли. Дуже яскраво виходить і так по-святковому. Притискаємо. Дуже добре. Та-дам! Я зробила чотири таких ниточки. Бачите, в мене тут ялинки, зірочки, сніжна кулька. А далі беремо ось такі палички і між собою склеюємо. Склею я звичайною липкою стрічкою. А палички я взяла е, ті, що ми звикли бачити для суші, або можете взяти із з-під повітряної кульки, або якщо у вас є якась гілочка рівнесенька, то ви можете не склеювати, а взяти вже рівну паличку. Ось так я трошки зробила її довгою, бачите, щоб в мене була така довга палиця. І до неї прив'язую ниточки. Все дуже і дуже просто. Зробили ялинки, зірочки, кульки, а потім на ниточку їх приклеїли і прив'язали до палички. Бачите, ось таким чином. Теж прив'язуємо на відстані одна від другої. Цю відстань ви можете самі е, регулювати, теж все залежить від того, скільки ви зробите цих деталей е, і скільки вам потрібно зробити цих ниточок, куди ви їх будете е, підвішувати. Останню ниточку прив'язую ось так. Бачите, я робила ще там, де в мене ялинка, в мене там кулька навпроти. Тобто, щоб не тільки кульки були з кульками, а щоб воно було все на різному відстані і у різному порядку. Це дуже-дуже гарно виглядає. Останню ниточку зав'язала. М-м, супер! А тепер відрізаю те, що в мене стирчить. Але дивіться обережно, не відріжте <laughs> зайвого. І ось така прикраса дуже гарна, готова! Чудова робота! Прикраса готова! Дивіться, як круто! Тепер можна прикрашати свою кімнату. Можна десь повісити, а можна зробити навіть як штору. А ще краще зробити дуже багато і прикрасити усю кімнату або навіть клас. Е, навіть можна прикрасити усю вулицю. Уявляєте? Отож, робіть багато таких прикрас новорічних, прикрашайте свій дім, свій, свій клас або даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А я вам кажу до нових зустрічей. Все, па-па!
<laughs> Які гарні в мене прикраси. М-м, я наче в лісі з ялиночками. Хм. Треба прикрасити тут усе.
Так, буде чудово.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!